Цей момент Олена Захаренко не забуде ніколи. Для неї було непросто зустрітися з Юрієм Гаравським, який зізнався у співучасті у вбивстві її батька.
Мне необходимо это было сделать. Это э, не только для меня лично, для моей семьи, а также для других э, людей.
Мені це потрібно було зробити не тільки для моєї родини, але й для інших людей. Я зробила це для того, аби відкрити світу очі про те, що коїться у Білорусі.
Я это сделала ради того, чтобы открыть глаза миру на происходящее в Беларуси.
Після зустрічі в Олени не залишилося сумнівів у тому, що Гаравський сказав правду. Слідчий комітет Білорусі після виходу фільму «Дойче велле. Вбивства критиків Лукашенка» відновив розслідування за фактом зникнення колишнього голови Ем Ве Ес Юрія Захаренка, але через три місяці знову призупинив його через неможливість встановити особу звинуваченого.
При настоящей власти у нас нет никаких сомнений, что не будет никакой правды или достоверной информации, что действительно произошло.
За нинішньої влади в нас немає сумнівів, що не буде жодної правди або достовірної інформації про те, що сталося.
Именно то, что вы делаете сами, приобретая дорогостоящую авто и прочую летающую технику.
Юрій Захаренко ще на посаді очільника Ем Ве Ес у середині дев'яностих звинувачував Олександра Лукашенка у корупції.
Сплошное вранье. А правда вот здесь.
У свою чергу Лукашенко обвинуватив у корупції Захаренка і відправив його у відставку.
Это один документ, который касается всего того, что сказал Юрий Николаевич.
Захаренко пішов в опозицію. На цих кадрах видно, як він виступив проти затримання опозиціонера Віктора Гончара. Кілька місяців по тому безслідно зникли і Захаренко, і Гончар. За справою про зникнення екс-депутата Гончара вже більше двадцяти років стежать у Комітеті Міжпарламентського союзу з прав парламентаріїв. У жовтні в Женеві заслухали свідчення Гаравського.
And now, with the latest information that was put to the committee through a hearing with Mister Garavsky, um, the committee is even more convinced that in all these years, uh, no serious investigation has been carried out by Belarusian authorities.
Тепер, з урахуванням останньої інформації, що була передана комітету на слуханнях за участі пана Гаравського, комітет ще більше переконаний у тому, що за всі ці роки білоруські органи влади не провели серйозного розслідування.
The belief is that these allegations that there may be high-level Belarusian state officials behind this disappearance is, is becoming more and more prominent uh, and more and more.
І все це в сукупності дозволяє комітету з великою ймовірністю казати про те, що за цим висновком можуть стояти високопоставлені чиновники Білорусі.
Сам Юрій Гаравський вже два роки перебуває у Швейцарії, де він попросив притулку і чекає на рішення.
Я не могу э, <laughs> никак комментировать его, его дальнейшую судьбу, потому что,
Я ніяк не можу прокоментувати його подальшу долю через те, що ці люди знищили нашу долю і долі інших білорусів.
потому что эти люди уничтожили нашу судьбу и другие судьбы белорусских людей.
Після зникнення батька Олена разом із сином, сестрою і матір'ю виїхала до Німеччини, де вони отримали політичний притулок. У Білорусі залишилась бабуся, мати Юрія Захаренка.
Вот уже два года, бабушка, как мы тебя не видим, только иногда время от времени.
Ось уже два роки, бабусю, як ми тебе не бачимо. Матеріальні можливості маленькі, тому чуємо тебе нечасто.
Слышим тебя нечасто. Хотелось бы, конечно,
Хотілося б колись, звичайно, зустрітися з тобою, побачити твій будинок.
встретиться с тобой, твой дом.
А де дідусь твій, скажи?
Вкрали.
А хто?
Розбійники.
Разбойники.
Наприкінці дев'яностих Юрій Захаренко був одним із лідерів протестного руху. Багато хто тоді вимагав відставки Олександра Лукашенка. Понад двадцять років по тому ті самі вимоги протестувальників на вулицях Мінська.
Одна идея – освобождение страны от диктатуры.
Одна ідея – звільнення країни від диктатури.
Сейчас мы видим новое поколение, которое видит
Нині ми бачимо нове покоління, яке бачить вікно в Європу, яке бачить інші цінності, знає, що таке правова держава.
окно в Европу, которое видит другие ценности, которое знает, что такое правовое государство. Вообще, что происходило в девяностых годах и что происходит сейчас, разделять невозможно.
Те, що відбувалося у дев'яності, і те, що відбувається зараз, розділяти неможливо.
Тогда, в то время, они уничтожали людей скрыто.
Тоді вони знищували людей приховано, зараз роблять це відкрито, вбивають, саджають у в'язниці.
А сейчас они работают открыто, убивают, сажают в тюрьмы. То есть, то есть эти события, которые мы сейчас пришли, это последствия прошлых лет.
Події, до яких ми зараз прийшли, це наслідки минулих років. Все це сталося від безкарності злочинців.
Все это произошло от безнаказанности преступников.
Олена Захаренко вважає, що на Олександра Лукашенка чекає доля або Януковича, або Каддафі.
Свою любовь народа он бы увидел, если бы он вышел просто на площадь к людям без своих охранников.
Свою народну любов він би побачив, якби вийшов на Майдан до людей без своїх охоронців.
И его, я считаю, люди бы просто разорвали от большой любви.
Його люди просто розірвали б від великої любові. Скільки родин втратили своїх дітей? Скільки родин страждають від того, що їхні діти перебувають у в'язницях?
Сколько семей потеряло своих детей, сколько э, семей э, страдают от того, что их дети находятся в тюрьмах.
Вони не знають, чи вийдуть вони колись на свободу.
Они не знают, выйдут ли они когда-нибудь на свободу.
Вони бояться вийти на вулицю, аби їх не затримали, знищили, вбили, зґвалтували.
Они боятся вообще выйти на улицу для того, чтобы их не задержали, уничтожили или избили, или изнасиловали.
Там же свавілля правове коїться.
Там же беспредел правовой творится.
На думку Олени, у багатьох білорусів нині відкрились очі на систему, жертвою якої вона та її родина стали понад двадцять років тому.
Внук Юрия Захаренко очень похож на деда.
Онук Юрія Захаренка дуже схожий на діда.
Во время съемки Юрий Николаевич сказал: вот вырастет внук, посмотрит деда Захаренко и захочет съездить на его могилку, крапиву вырвать.
Під час зйомки Юрій Миколайович сказав: ось виросте онук, подивиться на діда і захоче з'їздити на його могилку вирвати кропиву. Де могила Юрія Захаренка, не знає ніхто, окрім тих, хто вбив його.
Где могила деда Захаренко, не знает никто, кроме тех, кто убил его.
Зараз онуку Юрія Захаренка двадцять два. Ані він, ані його мати після того, як залишили Білорусь у двохтисячному році, не були там, навіть на похороні бабусі.
Я обязана Приехать в Беларусь, чтобы проститься с моими близкими, которые я не смогла предать земле.
Я зобов'язана приїхати в Білорусь, щоб проститися з моїми близькими, яких я не змогла поховати. Я маю прийти на місце поховання мого батька.
Я должна прийти на место захоронения моего отца.
Він заслужив, щоб йому поставили пам'ятник.
Он заслужил, чтобы ему поставили памятник. У меня есть, кстати, от Гаравского определенный график, где это все происходило.
У мене є від Гаравського графік, де це все відбувалося.
Вот на этой дороге убит ваш отец.
Ось на цій дорозі було вбито вашого батька.
Я должна попрощаться со своей землей.
Я маю попрощатися зі своєю землею.
Я это еще не сделала. И человек, который не попрощался со своим прошлым, он просто не может смотреть в будущее.
Людина, яка не попрощалася зі своїм минулим, не може дивитися у майбутнє.
Олена сподівається, що найближчим часом попрощатися з темним минулим вдасться не лише їй, але й її рідній країні – Білорусі.